Пустотілу резинку. Цю резинку добре використовувати, коли ви в'яжете з бавовняних ниток, тому що резинка на таких нитках не дуже тримається. Так само кашемір добре в'язати резинку. Можна обробляти горловини такою резинкою, можна також, якщо так, капор обробляти, тому що тут можна ставити шнурок. Ну і можна в'язати і рукавиці, але то треба набирати трошки по-іншому. Бачите, у нас всередині яка? Там пустота. Так, я зараз потім розкрию її. Також можна гетри в'язати, шкарпетки. Зараз я покажу, як їх в'язати. Перший ряд набираємо парну кількість обов'язково петель, дві кромочних у нас. Я починаю завжди з виворітньої петлі, потім лицева, звичайно. Перший ряд лицева, виворітня, лицева, виворітня. Ну, я починаю з виворітньої завжди. Тут, типу, у мене кромочна лицева, тут виворітня. В кінці ряду у нас буде лицева і виворітня. Другий ряд і всі, всі ряди далі в'яжемо першу петлю у нас кромочну знімаємо, потім виворітня, лицева у нас знімається отак от просто, не пров'язується виворітня, лицева, виворітня, всі ряди потім йдуть однаково, нитка за роботою, просто знімаємо виворітня. У мене почерк такий, я отак просто заходжу в в'язання от сюди і виворітню я в'яжу за задню стінку. Ви однаково завжди в'яжіть, в'яжіть. У вас головне, щоб нитка була на лицевих за роботою. Ну, я ось так в'яжу однаково, тоді петлі рівні. Я не скачу там спочатку за задню стінку, потім за передню. Якщо ви будете однаково в'язати, у вас буде рівне полотно, рівні петлі. Так, лицева, виворітня, так? За задню стінку лицева, просто заходимо, не зніма, не пров'язуємо, просто заходимо так в петлю. Мені так комфортно в'язати, я не парюся, знаєте, мені не треба нічого перекручувати. О, уважно, щоб нитка не роздвоювалася, все. Ось так ви в'яжете собі. Вам комфортно і всередині пустота. Я зараз її зніму, цю резинку, зараз вам покажу, що там відбувається всередині. І чому можна в'язати шкарпетки і рукавиці також. Так, я знімаю. Дивіться, що там всередині. Бачите? Ми можемо в'язати і рукавиці, і шкарпетки, просто набрати потрібно по-інакшому. В слідуючому відео покажу, як набрати, щоб можна було в'язати шкарпетку, бо у нас тут мішочок. Угу. Всім рівних петельок.